Феномен біблійних пророцтв не залишає байдужими вже тисячоліття, і багато пророцтв вже здійснилися, а здійснення інших очікують. Серед вже здійснених пророцтв можна згадати Вавилонський полон, занепад Тіру, занепад Вавилону, відтворення держави Ізраїль та повернення туди євреїв, загальні особливості світових імперій та їх чередування і інші. Пророцтва про Ісуса Христа вражають своєю детальністю. Християни очікують виконання пророцтв, пов'язаних з часом великої скорботи, підхоплення церкви, другого пришестя Ісуса Христа, тисячолітнього царства Христа та інших подій. Проте варто пам'ятати, коли ми будемо говорити про пророцтва, що не слід тлумачити ще не здійсненні пророцтва з деталями, які там не надані, або з подробицями, які ще не ясні. Ці уточнення стають явними тільки коли подія вже відбулася. Прикладів цього достатньо. Скажімо, юдеям, які перебували свого часу у полоні та у розпорошенні, безперечно хотілося знати, хто саме мається на увазі, коли Господь до Кіра говорить «мій пастирю, і всяке моє пожадання він виконає, та Єрусалимові скаже «збудований будеш, а храмові будеш закладений». І тому виникали різні традиції тлумачення оцього слова «Кір». Одні шукали аналогії у історії, інші обчислювали число імені Кір. Треті проголошували, мовляв, Кір – це свобода у серці кожного з нас. І так далі, поки на історичній сцені не з'явився конкретний правитель на ім'я Кір.
Цар Кір.
І, як ми можемо почитати вже з другої книги Хронік, першого року Кіра, царя Персидського, коли сповнилось слово Господнє, проречене устами Єремії, збудив Господь духа Кіра, царя Перського, і він оголосив по всьому царству своєму, а також на письмі, говорячи: так говорить Кір, цар Перський, усі земні царства дав мені Господь Бог Небесний, і він наклав на мене збудувати йому храма в Єрусалимі, що в Юдеї. Хто між вами з усього його народу, хай буде Господь Бог його з ним, і хай він іде до Єрусалиму.
Якщо бути вже історично точними, цар Кір наказав усім поневоленим народам йти у свої землі та будувати храми своїм богам. Але євреї знали, що немає інших богів, крім Господа Небесного. Тому і зараз ми будемо обережними щодо категоричності та детальності останніх подій перед другим пришестям Христа. Але ж є і загальні риси, які очевидні, і про них я і буду зараз говорити. В книзі «Об'явлення» Івана Богослова є такі слова. «А до ангела церкви в Пергамі напиши. Оце каже той, що має меча обосічного. Я знаю діла твої, і що ти живеш там, де престол сатани. І тримаєш ти імення моє, і ти не відкинувся від віри моєї навіть за днів, коли в вас, де живе сатана, був убитий Антипа, свідок мій вірний». Відомо, що звернення Ісуса до церков у цій книзі має декілька значень. Зокрема, це як особливості цих церков тієї епохи та звернення саме до цих церков, так і пророче звернення, враховуючи особливості вже майбутніх подій. Майбутніх на тоді, але на сьогодні вже це сучасні церкви. Цікаво, що при створенні мавзолею Леніна архітектор Олексій Щусєв керувався формами, зокрема, пергамського вівтаря, про який тут сказано.
Мавзолея.
Це можна прочитати в Вікіпедії, це стаття «Пергамський алтарь». Примітно, що для надпису «Ленін» мінерал підходящого розміру був взятий у кар'єрі в Головине, це Черняхівська селищна громада Житомирської області. А спроби осквернити чи зруйнувати саркофаг робилися тоді практично щороку. Після створення...
Ви, ви про мавзолей.
Так, я саме про мавзолей. <laughs>
Пірамідка на Червоній площі.
Ну, цікаво, що теж я читав в Вікіпедії, там навіть по роках розписувалися ці події, як і хто робив спроби осквернити.
Да?
Хтось там кидав вибухівку, хтось стріляв, хтось фарбою заливав. Були різні-різні спроби.
Останні десятиліття здійснюються наполегливі та багаточисельні спроби позбутися цього атрибута комунізму, але вони були всі безрезультатними. А останки та особистість Леніна наділили такими епітетами, як одного з богів. Згадаємо, Ленін жил, Ленін жив, Ленін буде жить. А у Бога своя оцінка цього місця ідолопоклонства, і він називає це престолом сатани. Ті, хто вірять в Бога, розуміють, що первинна не матерія, а також не те, що відбувається в матеріальному світі. Первинна духовна реальність. І війна, що точиться, не є виключенням. І враховувати духовний вплив та духовну боротьбу не в першу чергу буде серйозною помилкою. Колись під час своєї доповіді на Соломоні вона називалася «Секуляризм. Зважений погляд», і відеозапис цього засідання є, я, зокрема, згадував промову восьмого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року тодішнього президента Америки Рональда Рейгана, у котрій він оголосив Радянський Союз імперією зла, а також центром зла в сучасному світі. Промова відбулася на з'їзді Національної асоціації євангелістів. Рейган, спираючись, як він тоді казав, на християнські цінності, зауважив, що боротьба знаходиться не в матеріальній, а в духовній площині.
В якому році, Андрій?
тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік.
Третє.
До перебудови, так.
восьме березня. Там я цілу історію казав, і потім як його погляди, на превеликий жаль, змінилися вже під час перебудови, коли його запитували в Москві. І це була його теж велика помилка, бо нічого насправді не змінилося.
Не змінилося.
<laughs> Тобто,
Ні, вони ж наївно думали, що Радянський Союз розпався.
так, так. Ну, чому ж такі спроби були роззброїти Україну, бо вони вважали, що це вже все, небезпека пройшла.
Не перемогли, да, да.
<laughs> На жаль, Росія стала спадкоємницею принципів та духу Радянського Союзу. Більше того, вона користується ще більш жахливими методами. Наприклад, якщо раніше були в'язниці та хоча б якась видимість суду, то зараз без суду та слідства кидають у підвали, катують та розстрілюють.
Додамо до загальної картини видіння Івану Богослову, книга Об'явлення. Він бачив звірину, у якої ноги як ведмежі. І написано, що одна з її голів була ніби забита насмерть, але рана смертельна її вздоровилася. І вся земля дивувалась, слідкуючи за звіриною. І мені особисто ці образи нагадують символічний образ Росії, такого ведмедя, а також смертельну рану, яка зцілилася. Ми згадували розпад Радянського Союзу. Згадується і видіння ще пророку Даниїла в Старому Завіті. Він писав: звір подібний до ведмедя, і йому сказали так: уставай, їж багато м'яса. Тобто це приблизно те, що робить цей звір зараз. А тепер не менш цікаве. У пророцтвах Біблії описуються воєнні події останнього часу перед приходом Ісуса Христа. Є описи битви, яку можуть називати Армагеддонською. Як у Новому е, Завіті книга Об'явлення, так і окремі пророчі книги Старого Завіту описують цю битву. Слово Армагеддон – грецьке запозичення від єврейського Хармагеддо, тобто гора Магедо. У вісімдесяти кілометрів від Єрусалиму на північ руїни древнього поселення Мегіддо.
Місто Мегіддо.
Так. І я зараз зачитаю велике місце, яке більш всього описує цю подію.
Єзекіїль.
Так, книга Єзекіїля – це тридцять восьмий і частина тридцять дев'ятого розділу. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, зверни своє обличчя до Гога, краю Магога, князя Рошу, Мешеху та Тувалу, і пророкуй на нього, та й скажеш: так сказав Господь, ось я проти тебе, Гогу, княже Рошу, Мешеху та Тувалу, і заверну тебе, і вкладу гачки в щелепи твої, і виведу тебе та все військо твоє, коней та верхівців, усі вони досконало озброєні, велике зборище, зо щитами та щитками, усі озброєні мечами. Парас, Куш і Пут із ними, усі вони зо щитом та з шоломом. Гомер і всі орди його, дім Тогарми, кінці північні та всі відділи його, численні народи з тобою. Приготуйся і приготуй собі та Ти та все зборище твоє, зібрані при тобі, і будеш для них сторожею. По багатьох днях ти будеш потрібний, у кінці років прийдеш до краю, що повернений від меча, що зібраний від численних народів, на Ізраїлеві гори, що завжди були руїною, а, те, а він був виведений від народів, і вони, і всі вони сидять безпечно. І вийдеш, прийдеш, як буря, прийдеш, як хмара, щоб покрити землю, ти та всі відділи твої, та численні народи з тобою. Так говорить Господь Бог. І станеться того дня, увійдуть слова на твоє серце, і ти будеш думати злу думку, та й скажеш: піду на неукріплений край, знайду спокійних, що безпечно сидять. Усі вони сидять в осадах без муру, і нема в них засува та воріт, щоб набрати здобичі і чинити грабунок. Я тут трошечки перервуся і згадаю, що був час, коли я міркував, як же таке може статися в двадцять першому столітті, що люди підуть воювати заради того, щоб щось награбити, вкрасти.
Грабувати.
Ну кому зараз думка прийде ризикувати своїм життям, щоб, наприклад, вкрасти якусь побутову техніку? А виявляється, є такий народ, який мріє про це. І їх близькі мріють про це і підштовхують їх, і кажуть: іди і привези нам ось це і ось це. Щоб повернути свою руку на заселені руїни і на народ, зібраний з народів, що набувають здобуток та маєток, що сидять посеред землі. Шева та Дедан, і купці Таршишу, і всі левчуки його скажуть тобі: чи ти прийшов набрати здобичі, чи ти зібрав своє зборище, щоб чинити грабунок? Тобто всі розуміють, навіщо вони йдуть. Щоб винести срібло та золото, щоб набрати добутку та маєтку, щоб набрати великої здобичі. Тому пророкуй, син людський, та й скажеш до Гога. Так говорить Господь Бог, чи того дня, коли народ мій сидітиме безпечно, ти не довідаєшся про це, і прийдеш із свого місця, із північних кінців. Ти та численні народи з тобою, всі вони гарцюють на конях, зборище велике і військо численне. Ну, зараз трошечки інші вже коні.
І здіймешся на народ мій Ізраїлів, як хмара, щоб покрити землю. Буде це на кінці днів, і виведу тебе на мій край, щоб народи пізнали мене, коли я покажу свою святість на тобі, Гогу, на їхніх очах. Так говорить Господь Бог, чи ти той, що про нього говорив я за давніх днів через моїх рабів, Ізраїлевих пророків, що пророкували за тих днів пророки, щоб привести тебе на них. І станеться того дня, у дні приходу Гога на Ізраїлеву землю, говорить Господь Бог, увійде ревність моя в ніздрі мої. І в ревності своїй, в вогні свого гніву я сказав, цього дня буде великий трус на Ізраїлевій землі, і затремтять перед моїм лицем морські риби та птаство небесне, і польова звірина, всяке гаддя, що плазує по землі, і всяка людина, що на поверхні землі, і будуть поруйновані гори, і поваляться урвища, і всякий мур на землю впаде. І покличу проти нього меча на всіх горах моїх, говорить Господь Бог, меч кожного буде на брата його. І буду судитися з ними моровицею та кров'ю, і пущу заливний дощ та камінний град, огонь та сірку на нього та на відділи його, та на численні народи, що з ним. І звеличуся, і покажу свою святість, і буду пізнаний на очах численних народів, і вони пізнають, що я Господь. А ти, сину людський, пророкуй на Гога та й скажеш, так говорить Господь Бог, ото я на тебе, княже Рошу, Мешеху та Тувалу, і верну тебе, і попроваджу тебе, і підійму тебе з північних кінців, і впроваджу тебе на Ізраїлеві гори, і виб'ю лука твого з твоєї лівиці, а твої стріли кину з твоєї правиці. Упадеш на Ізраїлевих горах, ти й усі відділи твої та народи, що з тобою. Віддам тебе на з'їдження хижому птаству, усякому крилатому та польовій звірині. На відкритому полі впадеш ти, бо це я говорив, говорить Господь Бог. І пошлю я огонь на Магога та на тих, що безпечно замешкують острови, і пізнають вони, що я Господь. У книзі Об'явлення сам Бог виходить на битву проти ведених сатаною полчищ Гога та Магога. Тобто перекликаються ці пророцтва. І в останній книзі Біблії про це сказано так. Коли ж скінчиться тисяча років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їх, як морський пісок. І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих та улюблене місто. І зійшов огонь з неба, і пожер їх.
І що мене ще зацікавило, в інших пророчих книгах є інші описи цієї битви. А в одній книзі є, зокрема, пораження описане, яким чином Бог вразить у ці народи, які прийдуть. І це книга пророка Захарії. Ще одне місце процитую. А оце буде рана, що нею поранить Господь всі народи, хто піде війною на Єрусалим. Згниє тіло його, хоч він на ногах своїх буде стояти, і очі йому погниють в своїх ямках, і язик його погниє в своїх устах. І буде такий самий удар на коня, мула, верблюда й осла та на всяку худобу, що буде в таборах у них, як пораза оця. Мене зацікавило, а чого ж такі симптоми? Яка ж це хвороба? Я не знав відповіді, звернувся до одного лікаря. Він мені не відповів.
Венеричні.
Потім... А?
Венеричні.
А?
Може, проказа?
А,
Ні, проказа вона не, не заразна.
і тоді я спитав у нашого пресвітера, який є лікарем, і хоча в нього вже стаж дуже такий серйозний, він на пенсії, але він досі ще є практикуючим і хірургом, і протезистом. І я його спитав, це чого симптоми? Можливо, це променева хвороба, чи що це таке?
Сибірська язва.
Він мені відразу:
А я пропустив який симптом?
Загнивання.
згниє тіло його, хоч він на ногах своїх буде стояти, і очі йому погниють в своїх ямках, і язик його погниє в своїх устах. Цікаво, що в синодальному перекладі використовуються такі слова, як «ісчахнет» і «сохнет». Я подивився це єврейське слово, його е, варіанти перекладу, і вони включають і те, що погніє, і «ісчахнет», і «сохнет», тобто такі варіанти всі є. Він мені, це Йосип Мечиславович, який неодноразово був присутній на наших зустрічах, мав теж доповіді свої.
Угу.
Він мені відразу відповіді не дав. І сказав, що він буде досліджувати. Буде досліджувати в контексті, як тут сказано в цьому місці, і буде розмірковувати з медичної точки зору. І наступного разу він мені сказав, ні, це не променева хвороба, це мор, чума.
Чума бубонна?
Він не
Ну, от оця.
Ні, вона чому?
сказав, яка чума. Я кажу, чума, так де ж зараз масова чума, зараз же масово таких епідемій.
Да, це чорна, да.
А він каже, ти не знаєш, скільки в нас є могильників, і там знаходиться чума, і досить їх там.
З вібріонами, да. Тільки випустити.
І тепер варто було б зрозуміти, хто ж такий цей Ґоґ з землі Магога, про якого стільки є пророцтв, як в Старому Завіті, так і в Новому.
Ну,
Гог – князь Роша, Мешеха та Тувала. Тобто оце є такий ватажок диких язичницьких країн півночі. Останнім часом вони зроблять наступ на народ Божий, і дослідники вважають під словом Рош – Росію, під словом Мешех – Москву чи Московію, а під словом Тувал – племена на берегах Чорного моря. Магог, як вважають, означає Скіфію, велику степову країну на північ і північний схід від Кавказу до Каспійського моря, дикі полчища якої свого часу не раз заповнювали землю. Зі слів німецького сходнознавця, гебраїста та дослідника Біблії Вільгельма Гезенія, ще його пишуть як Гезеніус. Тобто і так, і так використовуються. Під словами Гог і Магог розуміються той же північний народ, який древні греки називали скіфами. Найімовірніше під цими словами розуміють всі північні скіфські племена, від яких походять пізніше слов'яни, татари та інші. Згодом ці назви стали вже символічними для всіх північних народів. Зараз я використовую дані не якихось там екзотичних джерел, ну мало чого зараз можна знайти там, викопати, чого тільки не пишуть. Але я намагався використовувати самі визнані і самі авторитетні енциклопедії та словники. Їх у нас тут теж можна побачити в нашій бібліотеці. Наприклад, біблійна енциклопедія архімандрита Никифора, біблійний словник, словник Нюстрема, біблійний словник Віхлянцева, новий біблійний словник «Біблійні персонажі». І в інших довідкових виданнях пишеться, що, судячи з доступних нам даних, Магога з книги Єзекіїля та Об'явлення можна ототожнити з північними ордами варварів, ймовірно скіфів, які в останні часи під командуванням Гога зроблять вторгнення до Ізраїлю з території, зайнятої в наші дні Туреччиною та Росією. Е, тепер питання, а чому ще й Туреччиною? Назва Тувал позначає згадуваний стародавніми народ Тибаренський, що населяв південне узбережжя Чорного моря, в клинописах називався Табал. І навіть можна прочитати, що легенда пов'язує з ім'ям Мешеха назву Москви. Це біблійний словник Брокгауза. Мешех – родоначальник та назва північних, навіть крайно північних диких племен на північ від Чорного та Каспійського морів. У одному з псалмів в Біблії Псалом дев'ятнадцятий названий Мосох, і вважають, це ім'я вказує прямо на Москву чи Московію.
Як можна побачити, роль та дух Московії визначені та сповіщені Богом однозначно. Але широкість інших територій, які увійдуть до сатанинського війська, та неоднозначність тлумачень різними джерелами залишає деякі питання. А для нас особливу важливість буде мати результат війни російсько-української агресії. Справа в тому, що доля підкорених народів слугувати знаряддям підкорення та пригнічення інших народів. Так було з часів ще царської Росії, яку свого часу називали в'язницею народів. Так було з народами, які входили до складу ес ер ес ер. Я наведу приклад свого діда. Його брати всі загинули під час війни. Мій дід свого часу пройшов фінську війну, був неодноразово поранений. І за що він там воював?
У Фінляндії.
Радянському Союзу не вистачало територій та підкорених народів. Загалом у діда мого було одинадцять поранень. Мій двоюродний брат воював в Афганістані. Знову ж питання, заради чого? Заради того ж, чому воюють зараз малі народності в рядах росіян, вбиваючи українців. Доля українських чоловіків на окупованих територіях бути, так би мовити, гарматним м'ясом, вимушено вбиваючи своїх же. Результат сьогоднішньої війни на території України вирішить долю не тільки територій нашої держави. У випадку капітуляції Україну чекає навіть дещо страшніше, ніж роль знаряддя наступних загарбницьких війн Росії. Попереду буде визначальна битва, про яку ми читали. І зараз вирішується, чи стануть українці частиною цього сатанинського полчища, яке поведе сам сатана у обличчі Антихриста у останній війні проти Бога та Божого народу. Полчища, яке буде знищено самим Богом, та разом з дияволом буде вкинуте в озеро вогняне, як написано, на вічні страждання. Задля перемоги, яка звершується при сприянні Бога, потрібно виконати визначені Богом умови. Бо ж, як написано в Біблії, приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа. Дуже важливо, коли бачимо явну руку Господа.
Що це саме Він діє, Він нам сприяє, дуже важливо прославити саме Його, бо ж Він каже, що є Богом-ревнителем та свою славу нікому не дає. Добре, що в нас завжди є вихід, не припиняючи докладати власних зусиль, покласти надію в першу чергу на Бога. І тоді те, що не можемо ми зробити, тільки своїми зусиллями зробить Господь. І ще одна важлива особливість. Навіть здобувши перемогу у цій війні, не треба плекати надії, що ворог вже знесилений, що Росія розпадеться і вже небезпеки не буде, та припиняться оці наміри. Визначення Бога незмінне. Гог у вигляді Московії та тих, хто з ними, хто до них приєднається, пройде ще аж до Ізраїлю, де буде остаточно знищений. Так сказав Господь, це його визначення. І дай нам Бог воювати все ж таки на його боці, тобто спочатку підкорившись йому та виконуючи його волю. Тож суть та наміри Росії в більшості зрозумілі. Роль України визначається зараз, до кінця чинити супротив сатанинській армії в її боротьбі проти Бога і бути саме частиною Божої армії, чи, чи підкоритися та стати знаряддям диявольської боротьби. І лишається питання, скільки ще часу до Армагеддонської битви і скільки територій загарбає Гог та Магог за цей час.